Важливі факти про життя Волині та Луцька далі в інформаційному випуску новин. Вітаю усіх, хто з нами. сорок гірників у Нововолинську відмовляються підніматися із шахти. Вони приєдналися до колег першої зміни, які також зайняли тверду позицію через незаконне призначення керівництва їхнього підприємства. Під землею зараз знаходиться сорок шахтарів, повідомляє у Фейсбук голова Незалежної профспілки гірників України Михайло Волинець. За його словами, з боку керівництва Міненерговугілля ніякої реакції немає, тому голова місцевої організації профспілки міста Нововолинська Анатолій Мухамеджанов разом із представниками вугільного підприємства приїхали до Києва із надією зустрітися із міністром енергетики та вугільної промисловості України і так хочуть донести позицію гірників. Ну а далі про відходи та його можливості утилізації. Працівників Луцького комунального підприємства почали звільняти, а паралельно заговорили в місті про справність об'єкту з великими потоками сміття. Тему продовжать наші журналісти.
Майже триста мільйонів тонн відходів утворили українці минулого року. А от у Луцьку ці цифри становлять дві з половиною тисячі метрів кубічних сміття в день. Саме таку кількість вивозять на полігон сміттєвози комунального підприємства «Луцькспецкомунтрансу».
На сьогоднішній день продуктується сміття щоденно в середньому наші сміттєвози щоденно звозять порядка двох з половиною тисяч метрів кубічних сміття на полігон.
Проте, розповідає Валерій Кузьмич, ситуація на полігоні у селі Брище ще не критична. І сценарій Грибовицького сміттєзвалища найближчим часом не повинен повторитися.
Не дай Бог, але я думаю, що не, не дійде в нас до того. Полігон у нас побудований позаминулому році. Значить, у нас ще є одна черга на цьому полігоні на котлован. От. Е- я думаю, я думаю, що єдине сьогодні для того, щоб взагалі такої ситуації не було і не тільки зараз, а й десь через якийсь подальшому, значить, необхідно сьогодні поставити нормальну сортувальну лінію.
Тим більше, що на сьогодні у Луцьку працює підприємство, яке сортує сміття, хоча потужності йому і бракує.
Воно працює, працює підприємство, яке я ж кажу, що воно недостатньо потужне для того, щоб забезпечити всі потреби міста.
Нарікає директор Луцькспецкомунтрансу і про масове звільнення працівників, все через низьку зарплату. Хоча середня зарплата на підприємстві чотири з половиною тисячі гривень, а водії і взагалі можуть отримувати в межах шести-дев'яти тисяч. Тому сьогодні комунальне підприємство активно шукає працівників, аби було кому вивозити сміття вчасно. Зоряна Жичук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
Зміни до обласної програми історичних досліджень Волині, спортивна інфраструктура краю. Ці питання сьогодні були топовими в обласній раді. Їх розглядали на спеціальній комісії. Тамара Жук знає, що розповісти про це.
Вікіпедію області незабаром створять на Волині. Про це на засіданні освітньої комісії Волиньради розповів декан історичного факультету СНУ імені Лесі Українки Анатолій Шваб. Він запевнив присутніх у тому, що своєрідна веб-платформа не потребуватиме подальшого вкладання коштів.
Ми мали би за цей рік створити сайт. Створення сайту, по суті, Вікіпедії Волині. Це інтернет-ресурс, який постійно нагромаджується, його нагромадження не потребує значних фінансів. Створення якісного сайту, тобто це, це, це таке разове вкладання коштів, яке потрібно зробити і пізніше його тільки підтримувати.
Для реалізації запропонованого проекту необхідне певне фінансування, зокрема на оплату кваліфікованим програмістам, що, власне, і будуть створювати інтернет-ресурс.
Ми передбачили створення різних, е, е, різної якості продуктів, карти, схеми, е, різні зображення. Тобто це без кваліфікованої роботи програмістів ці роботи не зробляться. І на це потрібно просто кошти. Це те, що ми з силою своєї, скажімо, такої волонтерської роботи ми цього не зробимо.
За словами Анатолія Шваба, аналог Вікіпедії стане одним із найсучасніших інформаційних продуктів області і забезпечить швидкий і зручний доступ до інформації усім користувачам сайту.
Створення такого сайту, можливо, це найбільш сучасний і найбільш публічний продукт, який дозволить, по суті, створити, ще раз говорю, аналог Вікіпедії Волині, яка могла би бути зручною, доступною.
Крім того, на засіданні освітньої комісії розглянули зміни до програми розвитку спортивної інфраструктури області і заслухали ряд звернень, зокрема від Федерації хокею, Громадської ради, Луцького педколеджу та інших установ і організацій. Тамара Жук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
І в продовження теми сесію Волиньради таки перенесуть. Чергове засідання шістнадцятої сесії Волинської обласної ради сьомого скликання відбудеться шістнадцятого листопада. Попередньо депутати мали збиратися дев'ятого листопада, але голова області Володимир Гунчик відтермінував засідання. Отже, шістнадцятого листопада народні обранці серед іншого мають розглянути зміни до програми матеріально-технічного забезпечення військових частин та регіональної комплексної програми підтримки індивідуального житлового будівництва у селі Волинській області «Власний дім» на дві тисячі вісімнадцятий – дві тисячі двадцяті роки. Ставки, системи обліку, єдиний податок і зміни до трудових відносин між працівником і роботодавцем. У Луцькому ЦНАПі пройшло засідання Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. Зоряна Жильчук заслухала всі нюанси.
вісімсот двадцять вісім гривень замість триста двадцяти п'яти. Саме на таку суму з нового року зросте єдиний соціальний внесок. Про це стало відомо на засіданні Координаційної ради з питань розвитку підприємництва. Більше того, першу і другу групу підприємців вирівняють, і розмір ставки єдиного податку з нового року становитиме для них двадцять два відсотки від заробітної плати.
Для малого бізнесу, а саме підприємці першої групи, тепер до них буде застосовуватись повна ставка єдиного соціального внеску. Ну, сьогодні вже виявляється, він просто називається єдиний внесок. Ну, це те, що сплачується до пенсійного фонду, і він на сьогоднішній день, по-перше, зросте з нового року.
Відновила роботу і комісія міської ради, яка контролює, чи всі наймані працівники на підприємстві офіційно оформлені. Адже цього року штрафи за тіньові відносини в рази зросли.
На сьогодні, наприклад, штраф, який буде накладений відповідно до статті Кодексу законів про працю, за кожного неоформленого працівника, якого ви допустили до роботи, який виконує роботу, але з ним не оформлені належно трудові відносини, штраф за кожного такого працівника на сьогодні складає дев'яносто шість тисяч гривень.
Тобто сума штрафу за неоформленого працівника становить тридцять мінімальних зарплат. Більше того, якщо інспектора комісії не допустити до перевірки найманих працівників, роботодавця оштрафують ще й на триста двадцять тисяч гривень.
Тут не варто, напевно, гратися з законом, а варто подумати, зважити. Працівники на сьогоднішній день обізнані з новаціями, які їм підготувала пенсійна реформа. Вони стали задумуватися про те, що їм колись буде потрібен цей страховий стаж. І тому зараз стають все частішими звернення до управління Держпраці в Волинській області, до податкової інспекції. Люди починають згадувати про те, що вони роками не оформлені, за те, що ніхто не сплачує за них внески.
Поскаржилися на координаційній раді і самі підприємці, адже, за їхніми словами, на сьогодні захищені лише працівники, а роботодавці стикаються з багатьма проблемами. Наприклад, звільнити продавця за те, що хамить покупцям, не можуть, розірвати договір з працівником, який поїде за кордон, без його згоди не вийде, та інші нюанси.
Трудовий кодекс захищає в першу чергу працівника. Роботодавець не захищений, я вважаю, що це абсолютно несправедливо, тому що саме роботодавці створюють робочі місця, забезпечують, платять податки, забезпечують роботу, ну, умови для сплати податків. А е, мож, може наказати будь-кого можна.
Роботодавця захищає інший закон – Податковий кодекс.
Відтак, з нового року підприємцям не тільки потрібно укласти офіційні договори з усіма працівниками, аби не сплачувати величезні штрафи, а й бути набагато уважнішими щодо подачі звітів до податкової, адже ставка єдиного соціального внеску немаленька. Зоряна Жильчук, Володимир Літвінчук, Сфера Т В.
Луцьк у долонях. У місті презентували путівник для незрячих. Він переміг у конкурсі громадських ініціатив. В його рамках видали ось таке спеціалізоване туристичне видання. Окрім шрифту Брайля, в такій книзі можна відчути на дотик і три основні пам'ятки міста Луцька – лютеранську кірху, замок Любарта та синагогу.
Який Луцьк на дотик? Відтепер лучани й гості міста з вадами зору зможуть дізнатись про історію міста, головні туристичні об'єкти та старі вулиці за допомогою туристичного путівника «Луцьк. Прогулянки містом». Автором видання стала начальник управління туризму та промоції міста Луцька Катерина Мойсіюк.
Я щаслива, що ті люди, які, на жаль, не можуть бачити те місто, в яке в свій час закохалася я, тепер вони зможуть зробити це тактильно.
Презентація книги відбулась в книгарні Волинської обласної друкарні в рамках проекту «Луцьк у долонях», який спрямований на популяризацію інформації про місто для людей з глибокими порушеннями зору.
Ця книжка розповідає про історію нашого древнього Лучеська, як шрифтом Брайля, так і є рельєфно-графічні малюнки, які допоможуть відчути, ну, таких трьох визначних, визначних місць нашого міста.
Туристичний путівник став приємним відкриттям для місцевого населення, і вони сподіваються, що у майбутньому видань, написаних шрифтом Брайля, побільшає.
Книжки нам дуже потрібні, щоб незрячі могли прочитати і про місто, і, можливо, навіть потрібно видати книжку якусь про, про Волинь нашу. Але щоб вони були обов'язково з малюнками, тому що багато незрячих діток і людей.
Віталій Ткачук каже, що в рамках проекту «Луцьк у долонях» планує випустити книги в ем пе три форматі, які розмістять на сайтах Луцької міської ради, теле- і радіоканалів. І все це спеціально для людей з вадами зору. Тамара Жук, Володимир Літвінчук, Сфера ТВ.
І це все, що встигли підготувати наші журналісти. Зичу вам усього доброго. А за життям Луцька та Волині спостерігайте разом з нами. До зустрічі в наступному ефірі.